Ну що, люди добрі, з святами, будьте здорові! Сьогодні всіх, хто святкує Різдво, а воно все ж таки настало 2000 років тому, тож будемо колядувати. І пам'ятайте, що колядка від щедрівки дуже відрізняється. Колядка ми славимо Христа, а щедрівка ми славимо господаря, природу, врожай, худобу і всі ритуальні речі. Тому, коли звучить щедрик на коляду, це не зовсім вірно. Щедрик — пісня чудова, Леонтович взяв старовинні наші пісні про ластівку, як є щедрівка про зозульку, але будемо співати її трошки згодом. А коляда — це славимо Христа. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А перший той праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий той праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій той праздник святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Будьте здорові, люди добрі, і обов'язково, обов'язково в нас є ось така наша народна, да, Оковита. Ми обов'язково зараз піднімемо цей тост. І ця пісня, якщо, наприклад, одна з моїх улюблених колядок «Нова радість стала, яка не бувала», її не по всіх регіонах України знають, то добрий вечір тобі, пане господарю, будь то в Полтаві, на Закарпатті, у Львові, у Тернополі чи у Києві, всі ми її вміємо.
По всій Україні люблять, славлять, шанують.
Да. І тим паче, що вона, як ви помітили, вона нас спонукає до радості, адже радість – це і є дар Святого Духа. Тож сьогодні ми мусили вийти поколядувати, тому що дуже-дуже-дуже багато людей, які не посміхаються. Посміхніться, люди добрі, підніміть келих. Неважливий календар, важливо, що в нас в серці. І Христос народився 2000 років тому, а свята нам дані для того, аби ми згадували в ці дні, аби ми відчували всіма фібрами душі, що за свято в нас. А потім ми пощедруємо обов'язково, пославимо і покличемо ластівку і зозуленьку, яка прилетить.
Обов'язково.
Да, але зараз колядуємо, тим паче, що колядує
Цілий місяць.
цілий місяць. Да, а є регіони, де, до речі, колядують до Стрітення аж, до 15 лютого.
Ого.
Тож будемо співати і вітати один одного.
Молодці які.
Давайте, Інес Пальна.
Давай. Дякую дуже.
Почекайте. Ми закусимо куттєю.
Так. Обов'язково. Так і зробимо.
Куття теж у всіх різна, але класика жанру, щоб ви знали, це мак, горіхи, пшениця чи жито і мед. Це такі в нас, які сакральна ритуальна їжа. Ми взяли її з собою, аби
А розкажи, будь ласкава, що символізує куті кожен інгредієнт.
багатство. Це кожен інгредієнт, це в нас мак, він такий дрібненький, це він до нас приваблює багатство, але багатство не з точки зору грошей, ні.
Розкажи. Так, ми згадаємо.
Тому що до багатства належить і матеріальний статок, і здоров'я, і все, що ми можемо там подарувати і поділитися в хаті. Адже багата людина не та, яка має чимало в паляресі, а та, яка має чим поділитися. Саме це багаті люди. Якщо ми ділимось, ми багаті, а ми обов'язково поділимось, зараз ще й кутю якогось вгостимо і ще поспіваємо. Да? Ну, будьте здорові, давайте з вами дзинь, дзинь.
Дзинь!
Ну, з Різдвом Христовим, зі всіма святами, з Новим роком! Святкуйте, люди добрі, пам'ятайте, що від радості залежить енергія миру, добра, перемоги, світла над темрявою. І вимикайте телевізор. Обов'язково його вимикайте, тому що все важливе До нас дійде і так. А вон в нас навіть, бачите, Інеса Павлівна, ми сьогодні принесли і картини показати людям, ми вам окремим репортажем їх зробимо. Бачите, зробила українську репліку з Новим роком відомих зайців і
Володимира Зарубіна.
Зарубіна, да, він був колись дуже-дуже популярний. І зараз отака українська версія в нас є, ми випускаємо картки поштові, то ще будемо святкувати. І, до речі, дорогі наші, давайте спочатку вип'ємо, а потім скажемо.
Вип'ємо.
Ну, будьте здорові! Ой, дайте занюхати вашою шапкою. А!
Ох, як добре!
<laughs> Тож,
Добре.
ми вас запрошуємо на наші традиційні вечорниці, журнал «Стіна і передвижники 21 століття», до Водохреща, по старому стилю, ну, чи 18-го, чи 19-го, чи ми 20-го це зробимо. В нас будуть вечорниці на Андріївському узвозі, де ми пощедруємо, поколядуємо, поспіваємо наших українських пісень, обов'язково з'їмо вареників, галушків.
Бо ж знаємо людей, котрі дуже часто саме мене, наприклад, питалися: Інеса, коли? Чи вийдемо ми співати на Андріївський узвіз?
Обов'язково і їсти галушки, я вам обіцяю, що наліплю, і будемо, як минулі роки, прямо біля Гоголя, який писав, пам'ятаєте, «Тиха українська ніч», ніч перед Різдвом. Передивіться цей фільм, він феноменальний.
Сказано і буде зроблено.
Сказано і буде зроблено.
Готуйтеся.
Готуйтеся з святами, любимо вас. Все, що нас розділює від диявола, все, що нас об'єднує від Бога. Давайте єднатися, давайте співати пісень. І передвижники, знаєте, чим завжди відрізнялися? Ми збиралися колом, і в нас завжди серед наших друзів, серед наших художників, соратників мистецтва були люди, мусульмани. Майра Османова, привіт! Лінара Османова, привіт вам! Лютерани, Царство Небесне, Лаумі Межулі, наш Едуард Межул, були навіть язичники, католики, просто атеїсти, ми православні, греко-католики, навіть буддисти. Ми всі збиралися за одним столом, завжди співали пісень, розповідали кожен про свої традиції і єдналися, тому що все, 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 що є в нас в душі, воно все одно від Бога. Бачите?
Ще роботи.
Ще роботи є.
Чекайте, покажемо вам.
Чекайте, покажемо вам. І зараз людей покличемо поспівати. Любимо!
Христос народився!
Христос народився! Слава йому!
Славімо Його!
Слава Христу! Слава! Слава! Слава Ісусу Христу, Спасителю нашому! Ну, будьте здорові!
Отлично.